Дональд Трамп зробив нові заяви після розмов з Володимиром Путіним і Володимиром Зеленським. Він сказав, що Сполучені Штати можуть віддати свою роль у врегулюванні конфлікту в Україні Європі. Це станеться, якщо не буде великого прогресу. Трамп говорив з Путіним 19 травня. Розмова тривала 2 години. Трамп вважає, що Путін хоче миру. Через це він поки не планує вводити нові санкції проти Росії. Трамп також думає про збільшення постачання зброї Україні, однак він вірить, що війну можна врегулювати. Сполучені Штати підтримуватимуть переговори між Росією та Україною, але можуть передати цю роль Європі, якщо прогресу не буде. Трамп сказав, що за 2-4 тижні буде готовий оцінити дії України щодо припинення війни. Він підкреслив, що американських солдатів в Україні не буде за жодних обставин. На завершення Трамп згадав про допомогу Україні. Він назвав її рекордною для іноземної держави. Також згадав про червону лінію, але не пояснив, що це означає.